Крізь призму спогадів. Напевне, якби кожного із нас запитати, коли ми були найщасливішими, відповідь була би однозначною – у дитинстві. Бо саме тоді світ видавався як ніколи кольоровим, сонячним і добрим. Саме тоді пломбір був найсмачнішим, мама найніжнішою, а можливості безмежними. У тій іншій країні відкриттів і фантазій щодень був іншим, було багато щирих посмішок і жодних турбот. Дітей часто порівнюють із квітами, може тому вони такі ж беззахисні і сонячні, може й тому зламати їх так само легко, особливо коли вони позбавлені основного – родини. Тато й мама – двоє найрідніших у світі людей, найміцніший щит від яких завгодно негараздів, інколи стають ворогами для своїх власних дітей. Хоч усвідомлення цього дітлахи женуть від себе як можуть. Що цікаво, навіть якщо батьки своїми пиятиками та бійками спотворили не один дитячий спогад, маленькі нащадки все одно виправдовують їх. Діти позбавлені дитинства, проте із кричущими очима. Навіть посміхатись по-дитячому вже не вміють. Безневинні, але вже нещасні, із вічною тривогою в очах і розсудливими не по роках міркуваннями. Маленький Денис мріє якнайшвидше подорослішати не просто так. Хлопчик прагне сам керувати своїм життям і вже детально спланував, чим займатиметься в майбутньому.
Я не хочу бути малим, грати з машинками там. Я, я хочу навчитись кататись на велосипеді.
А є маленькі велосипеди?
І я ще хочу е, на машині.
На великій?
Да, да.
Справжній? А ким ти хочеш бути?
Ну, гонщиком. Буду на перегони грати на, на машині, та й якщо переможу, дадуть гроші.
Ага, а на що тобі гроші?
Що, щоб купити хату, їду, ну, там, меблі, там, і, і так все далі.
Щоправда, найперші життєві завдання даються не так легко. У школі Денис вчиться, як сам зізнається, посередньому.
Треба гарно вчитися, щоб бути скоріше вирости.
У мене не виходить.
А от Надія у свої чотирнадцять вже усвідомила іншу істину – дитинство минає значно швидше, аніж хотілося б, тому й поспішати не варто.
Ще хочеться побути дитиною, бо ну, почула такі слова розумні. Е, людям набридає дитинство і вони хочуть стати дорослими, а коли виростають, хочуть знову стати дітьми. Ну, я, в принципі, цим не страждаю, і мені д- хочеться до останнього бути дитиною, використати свій шанс.
Втім, відчути сповна дитячі радощі Надійці не вдалося. Сьогодні дівчинка – вихованка школи-інтернату, із батьками не живе.
У мене є мама, але вона не дієздатна. Ну, коротше, х- е, вона хвора, не може нічого робити. Тато ніби в Чернівцях десь. Сес- Ну, у мене є старша сестра, вона казала, що вона його бачила. Кілька разів я мала з ним зустрічатися, але доля не хотіла, щоб це сталося. І навіть два тижні тому я пішла на роботу, де він працює, і за тиждень до того, як я прийшла, його звідти звільнили. Мама казала, що він і- приходив к- до того, як мені було три роки, і потім пішов. І наскільки я пам'ятаю, в мене є сестра по татові, всього лише на три місяці менше за мене.
У кожного із цих дітей, незважаючи на різний вік, вже є своя сумна історія. Це вихованці обласного притулку для дітей та школи-інтернату, а також Оршівського дитячого будинку. Окрім того, тут є й діти-інваліди та з багатодітних родин, котрим теж не приділяється належної уваги. Усіх їх зібрала разом піар-компанія «Бренда» з єдиною метою – здійснити дитячі мрії.
Ой, зараз буду плакати. Ні, моя мрія дитяча не збулася, тому я роблю все для того, щоб інші мрії дитячі збувалися.
Проект так і назвали «Буковинська мрія», і відбувається він вже другий рік поспіль. Цього року організатори охопили сто дев'яносто п'ять дітей, вихованців різних закладів.
Того року це був перший проект. Е, нам потрібно було доказати, що це за проект, що ми дійсно допомагаємо дітям, що подарунки йдуть дійсно дітям в ручки, що ми втілюємо мрії, що це таке. Того року ми показали, а цього року нас підтримала влада, нас підтримало більше меценатів, до нас приїхав гурт «Танок на Майдані Конго». Ми дійсно показали, що такий проект потрібен Буковині, тому що дитячі мрії мають здійснюватися абсолютно всі, незалежності від того, є дитини сім'я чи немає сім'ї. Мрії повинні здійснюватися.
Що таке щастя, краще за всіх можуть розповісти діти.
Це коли ти про щось мрієш і твої мрії здійсняються.
В рамках проекту кожна запрошена дитина писала лист побажання, щоправда, адресувала його не Святому Миколаю, а організаторам «Буковинської мрії».
Я написала, що хочу бісер, леску і бігуть.
Я написав, що хочу в подарунок два футбольних м'ячі і, і гру на диску.
Про що найбільше мрієте?
Їхати на машині на коняці.
На машині на коняці?
Не ми хочемо лише на машині. Мені треба купити машин, машинку, Привіт.
Велику, Вов? Велику.
Таку як ця? Да.
А тобі?
Теж.
Казковий день здійснення мрій дітлахи провели у туристичному комплексі Мигово. Саме тут зібрали усіх маленьких мрійників. Розваг, котрі б задовольнили дитячі забаганки, вистачало. Малеча могла покататись на іграшкових та справжніх конях, на роликах або ж відчути себе воякою, проїхавшись на бронетранспортері. Окрім того, для дітей були зорганізовані різні майстер-класи. Вміти постояти за себе і водночас всупереч усьому йти до своєї мети навчала Анна Беженар, дворазова чемпіонка Європи з панкратіону.
У меня мес- мечты всегда менялись в жизни. Я когда-то хотела работать в милиции, потом медсестрой, потом э, бок- стать боксером. И вот э, мечта, она сбылась. Но, правда, я не боксер, не пошла в бокс. Я по- вот в рукопашке побывала, в рукопашном бое, и пе- потом перешла в панкратион. Вот где я по сегодняшний день тренируюсь.
Інколи доля свідомо випробовує на вірність своїй меті. У Анни в житті був період, коли доводилось вибирати між двома дитячими мріями. На своєму власному досвіді дівчина розповідала мрійникам, як важливо не зупинятись на своєму шляху.
Я им говорила, я им г- пыталась объяснить, э, что когда есть вот цель в жизни, это может быть та же маленькая мечта, но цель, вот, например, вот один, один сказал, что он хочет там стать пожарником. Я говорю, ну для того, чтобы стать пожарником, ты понимаешь, тебе надо закончить школу, э, закончить университет, пойти поступить. Не так уж и просто это вот у- это дело. Да, вот я тоже когда-то думала, я буду, я буду, там, в милицию пойду. Но когда действительно вот я уже занималась спортом, и тут мне предложили э, в восемнадцать лет пойти в школу милиции, я пожертвовала милицией, я оставила себе спорт. Я сказала, я не смогу тренироваться, я не смогу это, я не смогу то. Нет, я не иду. Я пожертвовала этим заради спорта, панкратиона, и я не пожалела. Каждому делу должна вот, э, вот кусочек себя, кусочек вот своей души. Так же самое вот мечта. Вот я вот стремлюсь к ней всей душой. И вот я хочу вот в этом году поехать на чемпионат мира, стать чемпионкой мира. Вот по чуть-чуть, по чуть-чуть, вот, э, хочу вот, вот я сейчас мастер спорта Украины, хочу выполнить международный мастер спорта. Потом есть заслуженный мастер спорта. И я вот это вот хочу добиться.
Іван Величко вже шістнадцять років займається танцями. Його успіх теж проріс із дитинства.
В сім років мені мама запропонувала піти на гурток танців. Це було в нашому, в нашій місцевості, в Садгорі, де я проживаю, на бальні танці. Починав я з бальних танців.
Ось так пішла далі кар'єра в тому, що ну, шість років прозаймався в тому гуртку і з часом перейшов вже в центр, в місто. І там вже більше ми займалися професійно, їздили на змагання, розвивали себе як, як танцюристи.
Вже кілька років хлопець не тільки танцює сам, а й навчає цього інших.
Якщо не мати своєї цілі, до якої ти йдеш, ти не знаєш, куди ти йдеш. А я мрію давно, наприклад, викладати і займатися з дітьми. Це, це в принципі, моє. Ще з малку там залишали мене знайомі з своїми дітьми, ну, сусіди, чи ще щось. І ми знаходили спільну мову, навіть незважаючи на великі, велику різницю віка. Тобто кожному своє.
На проект Іван приїхав зі своїми колегами по цеху. Усі разом танцюристи провели для діток майстер-клас, навчали відчувати музику, пропускати її через себе і тільки тоді, як наслідок, танцювати.
Мрію, ну, навчитись танцювати так само, як ці хлопці і дівчата, що до нас прийшли, але не думаю, що іменно ця мрія збудеться. Немає такої можливості, щоб десь танцювати.
Можливість не головне, переконує танцюрист. Хлопець каже, що без будь-яких вагань безкоштовно взяв би кілька дітей у свій гурток. Єдина вимога – не пропускати занять і справді вчитись. Попри те, що діти тривалий час поводились сковано і не могли розтанцюватись, викладач все одно розгледів у групі кілька справжніх талантів.
Якось і відрізняються тим між ті, які приходять на гурток займатися, між цими дітьми, які не мають змогу додатково, додатково десь займатися. Але є, звичайно, таланти. Були сьогодні такі хлопці, які демонстрували свої вміння. Не знаю звідки, навіть, навіть я не зроблю того, що вони сьогодні виконували. Там пригали, сальта, різні важкі елементи виконували, танцювали. Ну, вражало.
Для найменших зайнятися теж було чим. Спершу дошкільнята малювали.
Ти любиш дощ? А сонце любиш? А що ти більше любиш, дощ чи сонце?
Сонце і дощ.
Сонце, а що ще любиш в цьому житті?
Мамку люблю. Ще
Маму? А де ти живеш?
у, у притулку. Але то, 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 то добре.
Справжнім вибухом радості та дитячих посмішок став виступ двох кумедних клоунів – Бімчика і Макарони.
Всі разом. Ой, здрасте. Це вона камера знімає крупним планом. Три, чотири. Абра, швабра, кадабра. Бум!
Вони ж провели для дітей веселе шоу із мильними бульбашками. Окрім того, у хлопчиків була нагода поганяти м'яча із футболістами клубу «Буковина», а у дівчаток прекрасна можливість самим собі навчитись робити прикраси. Своїм досвідом ділились майстрині із бісероплетіння. Відчути себе жіночними і вродливими допомагали спеціально запрошені перукарі. Валентина каже, що сьогодні по-справжньому щаслива. Дівчина виховується в інтернаті з першого класу.
Мама померла і тато теж.
А є брати сестри?
Є п'ятеро нас.
І ви всі разом?
Ні.
Ні?
Од- Один вийшов, двоє учаться, і, і ми двоє, ну я і ще младший брат в школі.
Мрії п'ятнадцятирічної Валі та її подруг здійснити значно важче. Дівчата вже більш усвідомлено підходять до цього питання, тому й називають свої бажання не мріями, а радше планами, щоправда, від того вони більш здійсненними не стають.
Хотіла на ветеринара йти.
Крута професія, і що?
Пес укусив, боюся псів. Хочу зробити притулок для собак.
Подруга Надія взагалі планувала пов'язати своє життя із наукою, утім плани змінило випадкове відкриття.
Коли була мала, дуже хотіла стати вченим. Не знаю, мене притягувало те, що було колись, те, що буде. А так зараз до нас почали приходити віруючі, і у мене, коротше, ця теорія Дарвіна розбилася на самі маленькі скалки, вщент розбилася. Тому вчені вони таким займаються, коротше, непонятним. Вони доводять то, те, чого немає. Бог все створив і з цим нічого не зробиш. А той, хто не вірить, це вже їхні проблеми.
А от Назар мріє стати пожежником. Одного разу хлопчик вже відчув себе героєм. Попри небезпеку, яка тоді була і неодмінно буде в майбутній професії, відчуття власної значимості хлопцеві сподобалось.
Я був раз мій брат підпалив сіно. Потім імелися дошки, а дошки ще татові пригодилися були. Я змив, накрив ковдру, потім затушив водою і потім тато почистив, були малі ці, як їх, дошки.
Мрія окрилює, тому й мріяти варто, каже директор притулку для дітей Жанна Степанівна. Вона теж родом із дитинства.
Я пам'ятаю так дуже чітко, ким я мріяла стати, і моя мрія здійснилася. Я мріяла вчити дітей. Я десять років вчила дітей, зараз продовжую, певно, не стільки вчити, скільки допомагати дітям і десь вчити подолати ті труднощі, які виникають в житті. Так що я вважаю, що моя дитяча мрія здійснилась.
Кульмінацією святкового дня став виступ українського гурту «Танок на майдані Конго». Хлопці так само внесли свою лепту у благодійний проект, виступали безкоштовно.
Ми любимо грати для хороших людей. Якщо люд- хороші люди хочуть слухати танок на Майдані Конго, ми завжди будемо там. Якщо ще, ще це поєднується з якоюсь хорошою справою, то ми просто двома руками за, ми будемо там, де нас запросять.
Хлопці жартували зі сцени із маленькими мрійниками, розповідали небилиці і навіть питали дозволу, аби зафіксувати щасливу дітвору собі на згадку.
Діджей, я попереджу, знімешся, добре?
Да, зараз нас діджей виконує функцію віджея.
Да.
Він все документує.
Ви не проти, якщо ми будемо з вами фотографуватися під час концерту? Ні, можна? Дякую.
Юні буковинці теж в боргу не залишились. Протягом дня вони із танцюристом Іваном Величком вивчали рухи, аби потім під час виконання танками пісні «Молодець» синхронно затанцювати.
Флешмоб це був просто якийсь.
Про це яке свято. Дякуємо всім!
Дякуємо!
Попри те, що не все вдалося як хотілось, танки виступом малечі були вражені, а ті, в свою чергу, ще довго не хотіли відпускати вокалістів зі сцени. Хоча і гурт «Танок на майдані Конго» нині популярний і добре відомий, в дитинстві хлопці мріяли зовсім про інше.
Я чомусь хотів бути кінооператором. Ну, це було так, в будь-як в різному дитинстві різні мрії. Є, є, є мрії якісь такі точечні, такі, тобто от хотілося саме так або так, а є були якісь там глобальні. Тобто космонавтом не хотілося ніколи бути, хотілося бути там от, е, кінооператором. Кінооператором не став, але все ж таки так чи інакше щось там знімаємо. Так що можна сказати, що частково мрії все ж таки збуваються. Хоча вони потрошки і продовжують збуватися.
Зусиллями небайдужих заможних буковинців продовжують здійснюватись і мрії юних мрійників. Втім, і застереження невеличкі є. Дитина повинна відчувати підтримку і віру, мати наочний приклад втілення мрії в життя, але аж ніяк не сподіватись і не розраховувати на чиюсь допомогу постійно.
Спорт – это наркотик. Вот я пыталась трижды бросить его, у меня не получилось. Я все равно вернулась назад в зал. То есть я вот ребятам вот пыталась это тоже объяснить, чтобы они стремились к чему-то в жизни, стремились. Без стремления нету ничего. И вот я говорю, какие бы у вас, вот, какой бы ты бы сильный не был физически, это не главное. Главное дух. Внутренний дух, внутренний мир. Если умеешь мечтать, ну все. Главное только не, не войти во вкус мечтателя. Если зашел за слишком сильно во вкус мечтателя, тогда и мечты твои не сбудутся.
Відчути себе святими Миколаями цього року захотіло значно більше буковинців. Вже надвечір святкового дня кожен благодійник вручив свій подарунок тому, кому він призначений, і саме те, що діти описували в листах. Радощів малечі не було меж. Своїми втіленими мріями юні щасливчики навіть вихвалялись перед телекамерою. Зросла кількість і таких меценатів, що забажали залишитись невідомими.
Ви знаєте, цього року таких благодійників було набагато більше. Їх було порядку п'ятнадцяти чоловік, які просто приносили подарунок і не хотіли, щоб про них хтось знав. Вони сьогодні тут присутні, я їх бачу, вони є, ну, так спостерігають за дітками, допомагають, навіть от морозиво купляють, бавляться з дітками, але про них ніхто не знає, про цих благодійників.
Одначе найголовніше, що окрім подарунків, яким так щиро раділи позбавлені батьківської любові дітлахи, вони отримали щось значно більше, щось нематеріальне, безцінне і вкрай необхідне.
Дитина, коли бачить, що до, до увага дорослих все ж таки є, і незважаючи на те, як себе поводить дитина, тому що бувають різні ситуації, десь, може, вона не зовсім чемна, скажімо так, але разом з тим, те, що написано було в листівці, воно здійснилося, це певно, що знову ж таки підтверджує, що в цю дитину вірять, вірять саме дорослі. І от ця віра в дитину, вона, я так думаю, саме головне в даній акції, тому що Понад усе, повернення віри про те, що тебе не забули, те, що ти комусь потрібний, цим дітям, особливо таким, як діти, які перебувають в нашому закладі, дуже необхідне.
Цьогорічний фестиваль бажань «Буковинська мрія» закінчився барвисто. Кожна дитина відпустила у небо повітряну кульку, наче символ своїх майбутніх прагнень і бажань, а цьогорічні гори подарунків повезли до своїх домівок.
Наступного року у нас вже такі наполеонівські плани. Ми думаємо, що цей проект буде іще більший, і ще помпезніший, що ми зможемо охопити так, як наша мрія, охопити тисячу дітей.
Втім, якщо у когось є бажання зробити щасливим бодай одну дитину без дитинства, чекати цілий рік не варто. Тим більше, що основні мрії цих дітей так і не здійснились.
Моя перша мрія – це щоб поїхати додому. Друга мрія – щоб мати телефон, а третя мрія – щоб я був щасливий.
Я мрію, щоб мене забрали додому і все.